Так, друзі, таке буде гаражне включення е, про обслуговування риболовних катушок, карпової ловлі, так? Е, чому вирішив записати це відео? Тому що буквально сьогодні натрапив я на одне відео одного українського відомого блогера. Може, трошки відомого, може як. Ну, він там розказував про технічний стан катушок, їх обслуговування е, в міжсезоння, е, що, що виходить з ладу, як часто потрібно робити Т О, і що від погодних умов там щось там ламається всередині і пішло-поїхало. Він роз, він роздивлявся на його варіанті, е, здається, Окума і Shimano. Е, ми будемо роздивлятися мою катушку е, Daiwa Black Widow е, п'ятитисячна L D A. От. Я вже там підготувався, отже, розпочнемо. Подивимося, що в цій катушці, катушці змінилося з часів виробництва е, і з тих часів, що я нею користуюся. Я нею користуюся вже безперебойно три роки, і я ні разу ще туди не лазив. Ні разу. Єдине, що я робив, це я змінював жилку на шнура, шнур на жилку, якщо мені це було потрібно. Все, я не змащував, я не залазив всередину, взагалі нічого не робив. Вона, хто слідкує за каналом, там, за моїми там декількома відео, може побачити, що я і в дощ, і, і зимою, коли у нас доволі в пустелі прохолодно, і навіть бувають приморозки, в мене питань з цією катушкою не було ні, ні разу ніякої. Е, тому залишайтеся, зараз її розберемо і подивимося, що всередині там робиться за три роки використання Daiwa Black Widow п'ять тисяч L D A. Поїхали! Так, е, значить, зараз з того, що я бачу, з інструменту, який мені можливо пригодиться для того, щоб це все діло розібрати, це звичайні шестигранники або аленки, як його називають. Отже, почнемо, напевно, з першої шпулі. Зразу побачимо, що у нас там по фрикціону. Я вам покажу. Отже, ось що відбувається за шість років. Зараз камера сфокусується, і ви все побачите. Я, я ну, ніколи не знімав шпулі. Ось який стан. Це перше. Знімаємо шпулю. Ось що відбувається в шпулі всередині. Да, я бачу, що змазка трошки почорніла, але це не критично. Вона все одно виконує свою роботу. Далі можна побачити шток. Я не буду шток знімати, від'єднувати від того, ви можете самі побачити, що присутній солідол, чи яка там змазка, точно я не знаю, яка використовується, але він ще навіть рідного кольору, тобто він ще навіть не використав свій ресурс. Да? Відкритим зараз ручку.
І подивимося, що тут. Ну, тут у нас є, да, присутній трошки пісочку, якась маленька галька, напевно, щось десь все ж таки десь потрапляло. <clears throat> Це ручка, що воно ручка. Так. Ну, приступимо, напевно, зразу до основної, основного питання нашого, що ж там відбувається всередині. Зараз ми крутимо цих три шурупа і побачимо, що воно там відбувається. Мене просто стало питання підняти цю тему, особливо, напевно, для трофейщиків, да, там, ну, і спортсменів також, тому що, да, там спортсмени в міжсезонні сидять, там, хто повідки робить, хто П В А мішочки, сітки в'яже, і хтось робить того своїх катушок, перемотують, замотують, там, змощують їх, і, ну, мені просто здається, що це все безглуздо. Ліпше просто сісти, почитати якусь літературу, або, ну, я не знаю, чимось іншим зайнятися, от, ніж лізти туди, куди це де-факто не є необхідністю. Так, я кажу ще раз, я перший раз розбираю взагалі катушку, перший раз, не маю взагалі досвіду, як воно це робиться. Тобто, з теорії логіки розкручуємо почергово все, відокремлюємо кожний болтик. Ну, як бачите, так само, да? Сухого конденсату немає, присутній солідол, все працює, ніякого хрусту. Так, а як нам зняти цю кришку тепер? А, вона мала би зніматися якось окремо. Зараз. Так, помилився я з розміром гайки, там не одинадцять, там дванадцять міліметрів. І е, різьба тут ліва, щоб, ну, зазвичай всі катушки має бути ліва. О, пішла. Вже. Ну, легко, до речі, пішла. Не сказав, що важко було. Зараз вже має повністю випити давай. Так що, все. Так. От вона зняла вся система. Подивіться, я не знаю, я, я ж кажу ще раз, я перший раз розбираю катушку в своєму житті. Ні, коли був малий, я розбирав, тому батька якісь були там, е, чи на один подшипник і все. А тут я не знаю, тут їх, напевно, плюс чотири чи скільки, я вже не пам'ятаю. Ви просто подивіться, наскільки тут все сухо, да? Ну, де-факто. Все герметично закривається. Ну, не герметично, але я маю, маю на увазі плотно, да? Наскільки воно все плотно закривається і, ну, я зараз не буду вставляти, бо ми йдемо далі розбирати, да? Що і тут не піску, не, не води, не влаги. Я приїхав два дні з, як з після сесії, до речі, відео в процесі монтування. <laughs> Так, прервалося трошки, бо у мене дзвіночок, треба було прерватися. Е, я досі не можу зрозуміти, е, яким чином знімається ця кришка, щоб добратися туди. Схоже, на це кільце треба зняти на першу чергу. Так. Що тут підійде? Так, воно просто підівається, так, так. Така гумова. Гумове кільце. Для чого воно тут, я не розумію. Напевно, для того, щоб база лягала плотніше сюди і нічого сюди не потрапляло. Ага, у нас є ще два шурупи вон там. І тоді ми отримаємо, напевно, повний. Так, продовжуємо далі. Знову прийшовся він. Неділя вечір, дзвонять і. Отже, ви бачите стан. Три роки жорсткого використання катушок. І що я говорив, не закінчився, бо був у мене дзвіночок, то що ця катушка не є там топом, да, в світі катушок Carp Fishing на зараз. Це, до речі, ну, доволі стара модель. Е- вона, кажу ще раз, вона не є топова. Вона не є топова. Три роки жорсткого використання. Ось вам, будь ласка, приклад. Всередині ще є навіть. Е- зараз фокусується, напевно. Так, ось фокусувалося. Ще солідол. Вода, пісок, галька. І в мене ніяких проблем взагалі. Так що, збираємо назад.
Це я переплутав трошки. Так, ну я тут залишилося вже у нас чотири шурупи. Я вже не буду витрачати на ваш не мій час, зараз вже залишилося просто тут збирати купи, повернемося, коли я повернуся до вас тоді, коли е, все докупи зберу і поговоримо ще трошки. Так. Е, ну, коротше, я їх вже зібрав. Там вже залишалося чотири шурупи, як я вам і казав. Е, ну, все працює, значить, зібрали все правильно. Фрикціон працює, все, все працює, як, як має бути. Е, до чого я це все вів? Просто не то, що там, я розумію, що людина знімала, старалася, і я так само зараз стара, постарався трошки, зняв для вас якийсь маленький контент, але для мене просто залишається незрозумілим, для чого люди е, безпосередньо лізуть туди, коли це не є необхідністю. Я говорив з одною людиною, е, вона є представником е, тут у США е, компанії Daiwa U S A, U S A. Ну, як говорив, переписувався е, з приводу того, що я хотів замовити в них катушки, яких зараз в США в магазині, в двох магазинах, де я зазвичай купляю якесь обладнання собі, їх нема в наявності, і я з ним поговорив з приводу того, щоб вони, можливо, якось посприяли замовленню е, тих катушок. Е, і коли ми дійшли до, до розмови до того, типу, за обслуговування, він сказав, що немає ніякої такої необхідності лізти в катушку і її обслуговувати. Навіть якщо е, зазвичай я бачив, що там е, люди для, для більшої дистанції там бувають інколи мочать катушку, да? Воно де-факто зроблено все, ну, доволі герметично, цей корпус тут всередині, все, що є всередині, зроблено герметично. І це я можу сам підтвердити, тому що я інколи, е, коли завожу е, вудилище на дистанцію більше ніж сто, сто, сто п'ятдесят метрів я завожу, я обов'язково перед тим, як їхати, я отако беру катушку прямо в воду запускаю, щоб вся е, шпуля була під водою і змок весь шнур. Е, вона тоді просто не, ну, не перетинається, навіть якщо подивитися, що укладка дуже гарна йде, да? Ну, от, все одно воно тоді не перетинається, немає цього стопора інколи, да, і не збивається, що там потягнуло десь трохи, чи тобі здається, що потягнув з точки е, груз з гачком, чи може гачок десь буде впертися, впертися в, в землю. Да? Тобто вона сходить дуже, дуже, дуже тако плавно. От. І він мені сказав такі речі, каже, немає смислу взагалі сюди лізти. І він басіст, він виступає на змаганнях, і він сказав, немає смислу взагалі ніякі катушки лізти. Вони змащені там е, тим, тим матеріалом, який там необхідний. Е, змінювати його немає необхідності.
І зараз, ну, де-факто підтверджуються його слова людини, яка представляє компанію у США. І я зараз для себе це особисто підтвердив. Немає смислу взагалі сюди лазити. Взагалі немає ніякого смислу. Там все добре. Немає ніяких е- відкладень води чи піску. Тобто, ну, зрозуміло, що на шпулі під шпулею це все можливо, бо тут є дуже багато відкритого простору. Але тут всередині, де є самі підшипники, зараз іде тихий, спокійний такий, ну, я чую, ну, як працює підшипник, він доволі працює, доволі тихо. Я б не сказав, що є якісь проблеми. І хочу знов о, підкреслити, що катушка є бюджетна. От це не є, це не є топ катушок для карпфішингу взагалі. Тобто, три роки, хлопці, ну, погодьтеся, що це взагалі не є е, апріорі якимось е- еталоном серед катушок. Ні, Daiwa це взагалі добра компанія, але Black Widow, п'ятитисячка, ел ді аш-ка, я би не сказав, що це є катушки прям вищої, вищої категорії, та, є і вище. Але три роки використання показало, що тьфу-тьфу-тьфу, я ними ще буду і буду користуватися. У мене є в планах на обновлення, але зараз я впевнився в тому, що напевно я полізу в інших дві, бо в мене є е, три штуки, три палки е, з такими катушками. І що я сюди, напевно, полізу після того, якщо щось, напевно, зламається. Або зламається, або я почую хруст, або, ну, я не знаю, що, щось повинно статися з цією катушкою для того, щоб я поліз всередину і щось намагався там зробити. До того часу я туди лізти взагалі не збираюся і не маю ніякого наміру щось, щось там робити. Оце був для мене такий приклад відео зробити для вас, що немає необхідності лізти в те обладнання для карпфішинга, яке не потребує, не потребує реально сервісу. Це катушка. Да, вудлища, я б сказав би, вони потребують обов'язково перевірки, тому що, можливо, десь керамічне кольця, кільця десь вдарилися, тріснуло, це може посприяти просто втраченню риби, обріз жилки або шнура. Да, вудлище треба перевіряти обов'язково. Але сюди не бачу ніякої різниці. Не, не, не різниці, не бачу ніякого смислу, глузду сюди залазити. Так що майте на увазі, якщо комусь цікаво залізти в свою котушку, подивитися, обов'язково робіть, але знімайте відео, щоб знати послідовність, як її назад зібрати. Тут у Daiwa доволі все просто, тому це ви бачили, зайняло мені буквально розібрати, зібрати десь хвилин десять. Ми, напевно, більше будемо говорити, ніж я розібрав, збирав її. Тому гарного вам перегляду, хлопці.
Відео з минулої сесії, де я був у процесі е, монтажу. Тому очікуйте. Я сподіваюся, десь через тиждень, може через пару тижнів воно вже вийде до наступної сесії. І будете насолоджуватися. А я, да, кінець місяця знову планую невеличку подорож. Є зараз деякі е- плани змінити локацію. Е- працюю з деякими там хлопцями, підказують мені, де можна е- кинути кемп на пару днів, де це легально, щоб не порушити ніяких правил. Так що так. Залишитеся, ставте лайки, підписуйтеся. І я буду намагатися, знову ж таки намагатися для вас робити гарний та цікавий контент. Все, слава Україні! Всім до зустрічі. Пока!